Сьогодні на огляді ідеальний будиночок у СМТ Ясіня в самих Карпатах. Це будинок, який поєднує затишок, комфорт та природу. Місцевість багата на ліси та гірські річки. Цей стильний і доглянутий будинок площею 70 квадратних метрів може стати вашою мрією на 10 сотках простору. Сам будинок виготовлений з цегли та перекритий шифером. У ньому є все для гармонійного життя. 4 світлі кімнати, де кожен знайде своє місце для відпочинку та роботи. На горищі можна зробити другий поверх. Власна криниця, яка подарує вам постійний доступ до свіжої та чистої води. Яма септик для повної автономності та зручності. Надійний гараж для зберігання автомобіля у безпеці. Просторий сарай, ідеальний для зберігання інструментів або ведення господарства. За будинком є територія для відпочинку. Жити тут – це поєднання природи та всіх зручностей цивілізації. Тихе місце для вашого спокою та натхнення з усім необхідним поруч. Магазини, школа, зручний транспорт. Цей будинок – це не просто житло, а простір для щасливого життя. Прекрасна можливість для тих, хто прагне створити своє місце затишку та комфорту і готовий переїхати у будинок своєї мрії. За детальною інформацією звертайтесь до телеграму та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Пропонується до продажу чудовий будинок, готовий до проживання, у селі Окопи Тернопільської області. Загальна площа будинку 128 квадратних метрів. Загальна кількість кімнат 3, простора вітальня та 2 затишні спальні. До того ж 2 коридори, кухня, столова, ванна кімната та котельня. Площа земельної ділянки пів гектара, що дає велику кількість простору для господарських потреб, саду, городів чи відпочинку. Будинок цегляний з високоякісних матеріалів, з металопрофільним дахом, що забезпечує надійний захист від негоди. Вікна пластикові, нові, що забезпечують чудову тепло- та звукоізоляцію. Паркан з натурального дерева та каменю, як додатковий елемент декоративного оформлення та вашого затишку.
Опалення індивідуальне за допомогою котла, що забезпечує комфорт у будь-яку пору року. Водопостачання з власної свердловини глибиною 86 метрів, що гарантує постійну наявність чистої питної води. Є септик для ефективної утилізації відходів. В санвузлі використано плитку та ламінат. Є теплі підлоги. Кімнати світлі завдяки великим вікнам, гіпсокартонові стелі, які створюють естетичний вигляд та забезпечують рівність поверхні. Підлоги у кімнатах з ламінату високої якості, який є зручним для експлуатації та довговічним. Будинок знаходиться у центрі села, що забезпечує зручний доступ до всіх необхідних об'єктів інфраструктури. За 150 метрів від будинку розташовані школа, дитячий садок, магазини та автобусна зупинка. Це прекрасне місце для життя з тихим та затишним двором, де можна насолоджуватись природою та спокоєм. Будинок продається без меблів та техніки. Також покупцям можливий торг. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись. Сьогодні до вашої уваги будинок у селі Чернин, що на Київщині, загальною площею 67 квадратних метрів. Частина будинку виконана з цегли, інша частина утеплена пінопластом. Дах повністю шиферний. Житловий стан будинку дозволяє одразу заїхати та проживати. Сам будинок має дві кімнати, коридор та кухню. Стіни пофарбовані. Звичайна дерев'яна підлога. В одній з кімнат та кухні лежить линолеум. Комунікацій у вигляді електроенергії. Також є піч ручної роботи, обкладена плиткою, газовий котел, власна свердловина, вода заведена у будинок, зроблена каналізація. По вулиці проведено інтернет з можливістю заведення його до будинку. Новим власникам залишається частина меблів. Земельна ділянка 7,5 соток. Є невелика городина та фруктові дерева. По периметру встановлено паркан. На території є господарські будівлі та льох. Конкретніше, гараж для вашого автомобіля та споруда для зберігання інвентарю або розведення господарства. Асфальтований під'їзд, продуктові магазини, зупинка громадського транспорту. До дитячого садочку та школи відвозить автобус. Біля будинку є ставок для відпочинку.
Для детальної інформації та ваших питань обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися. Продається для великої та дружньої родини великий будинок з господарськими приміщеннями. Займає 25 соток ділянки землі у селі Бадів Закарпатської області. Побудований з ракушняку, обкладено кирпичем та сайдінгом. Стоїть на кирпічному фундаменті. Дах покрито залізом та має площу 114 квадратних метрів. Складається з 5 кімнат, кухні і місця для санвузла. 3 кімнати ізольовані. Отоплення газовим котлом та наявні 2 груби та піч. Підлога з дощок. В дворі є скважина, яка заведена в будинок та працює від насосу. Побудова тепла, товща стін 70 см. Взимку дуже тепло, влітку прохолодно. Рахується як термобудинок. З господарських будівлей на території двору знаходиться сарай, погріб, гараж, літня кухня. Приміщення для інвентарю. Загальний стан будинку жилий та в гарному стані. Можна одразу переїжджати без додаткових вкладень коштів. Є шматок землі на 25 соток в доброму стані, який кожен рік обробляється. Багато фруктових дерев. Поруч знаходиться продовольчий магазин, церква, школа, зручний під'їзд завдяки широкій вулиці. В селі гарно розвинена інфраструктура, багато магазинів, кафе, відділення банків, нової пошти та аптека, зручна транспортна розв'язка з обласним центром та Ужгородом. Всього 50 кілометрів. Детальніше, як завжди, у нашому телеграм-каналі. Та обов'язково підписуйтесь. Продається будинок, готовий до проживання, у селі Нова Ушиця Хмельницької області.
Будинок 1997 року забудови. У гарному стані, цегляний та з шиферним дахом. Загальна площа будинку 94 квадратних метри та 25 соток землі. Будинок з новими металопластиковими вікнами. У будинку є все. Три види опалення: електрокондиціонери, газовий котел та дров'яний, до якого є заготовлені в сараї дрова. Два кондиціонера, відеоспостереження, також підведено телебачення та інтернет. Є навіс для авто. Сам будинок містить три кімнати, кухню та санвузол. Санвузол суміжний з великою ванною. Кухня з кафелем на підлозі та відділкою з плитки біля плити та умивальника. Кімнати світлі, пофарбовані з дерев'яними підлогами та вимощеними стелями. За можливості можна замінити міжкімнатні двері. Будинок продається пустим. На території велика літня кухня з укріпленим підвалом, в якій залишається плита та газові балони. Під будинком власна криниця та два септики. Проведено усі комунікації: двохзонний лічильник, світло, вода та газ. За будинком є невеликий город та є ще один з можливістю оренди. Вимощена доріжка до будинку. Ростуть дерева. Будинок огороджено високим парканом для вашої приватності. Поруч з будинком знаходиться зупинка, магазин та бібліотека. Гарне сполучення з сусідніми селами. Є конюшні для цікавого проведення дозвілля. Для детальної інформації та зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал.